Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ви повинні поводитися, переходячи вулицю, щоб не трапилося біди. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та, як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де узятися біді? Діти, пам'ятайте, без дорослих вулицю переходити не можна, бо ви ще дуже маленькі. Йти потрібно тільки кроком, не поспішаючи, тримаючи дорослого за руку. Вулицю потрібно переходити там, де стоїть знак «Пішохідний перехід», та ще де є зебра, білі смужки намальовані на дорозі. Дякую за увагу!